Майя Молчанова. Чортеня на ім'я Ангел. Глава четверта. Катя. Сьогодні пара була лише одна. Ще немає обіду, а я вже дома. Блаженство. Тихо повертається в замку ключ, знайомо клацає світло, за стінкою про щось пліткують нерозлучні подружки, їхні голоса я чую трохи приглушено, а ось протяжне мяу рознеслося по квартирі надзвичайно чітко і дзвінко. Що це ще за сюрпризи? Скинувши чоботи та пальто, поспішаю до кімнати. Ну що сказати. На килимі сидять ці красуні, посередині махровий рушник, а в його хвилях не менш пухнасте чорняве створіння. Ну і звідки тут узялося це диво? З вулиці, посмішка до вух і хлоп-хлоп очима, та ще й синхронно. А про те, що у мами алергія, ви не згадали? Але ж він бідний, нещасний, він же замерзне. Подивилася я на ці зворушливі мордочки і навіть лаятись не змогла. Я ж не залізна, мені теж жалко. І все-таки тут йому не місце. До приходу батьків ви повинні знайти йому дім. Ми самі хотіли запропонувати, радісно вигукнула Соня. Давай віддамо його Борі. Вибачимося так. Ось і сходіть до нього, кивнула я. Тільки не як минулого разу. Я на їхні хитрощі не поведуся, не дочекаються. Якраз згадала, що в холодильнику у нас шаром по коти, а це вже чудовий привід піти. Я поки що в магазин, повернуся за півгодини. Завбачливо втекла я, поки їх не осяяла ще якась геніальна ідея. Поспішили, пролунало розочароване позаду, і я встигла помітити, як ангел штовхнула подружку вбік. Ну й інтриганки ж вони. У магазині трохи затрималася, постояла у черзі, подумки перебрала всіх знайомих, яким можна пристроїти цього бідолаху. Не згадала жодного, хоча це не так вже й страшно. А ось тиша в квартирі після повернення мене не на жарт налякала. Тиша в будинку з дітьми в будь-якого віку взагалі страшна річ. Кинула сумки на порозі і, не гаючи часу, пішла шукати свою вічну головну біль. Знайшла на балконі. Одна, друга, а де третій? Нахилила голову, виразно дивлячись у невинні очі. Де кіт? І, будь ласка, скажіть, що він у Бориса. Відповідають вони хором. Ми не спеціально, покаянно опустила голову Соня. Ми просто вирішили подихати свіжим повітрям. Це вже ангел.
Так, до того ж, у певному сенсі він справді у Бориса, поспішно додала сестриця і покосилася у бік балкона. Він впав, випадково, пробурмотіла Соня. Ви скинули кота сусідові? Ну, двері він нам не відчиняє. Що ще лишалося? Ти ж знаєш, я не вмію здаватися. Там, де прямо не пройдемо, вліземо бочком, наспівала Ангеліна. Хм, а там, де двері на замку, ми знайдемо балкон? Ну, приблизно так. Але якщо тобі від цього стане легше, ми його не скинули, а спустили в кошику, як на ліфті. Боже, за що мені це? Подумки піднесла руки до неба і повернулася до дверей. Туди-сюди, як заведена, але кидати тварину на морозі просто нелюдяно. Я вдавлювала палець у кнопку безперервно. За дверима не замовкав дзвін, і ось нарешті почулися кроки. «Хто там?» – спитав чоловічий голос, але, мабуть, розглянувши мене, додав. «А, це ви?» Двері відчинилися. Я зробила паузу, не знаючи, як сказати, а потім сказала, як є. До вас на балкон упав наш кіт. Оригінально, із сумнівом у голосі промовив він. Не вірить? І як же його звуть? Точно не вірить. Навряд чи комусь, окрім моєї сестри, спало б на думку підкидати сусідам котів. Бетта, тобто Бет, його звуть, пролунало з-за спини від моєї групи підтримки. Добре, чекайте тут, я подивлюсь. Він залишив нас біля дверей, сам ідучи всередину квартири. Я почала заспокоюватися. Кицюня не замерзне насмерть, сусід не вважає нас божевільними, принаймні не більше, ніж раніше. Але в цей момент почувся гуркіт, мат і обурене мяу. Рано розслабилася, мабуть, майнула думка, і я, як Чіп і Дейл, поспішила на допомогу. Весь невеликий простір балкона завалено якимось мотлохом. Посеред цього багатства лежить, а ні, вже намагається встати, Борис. А щойно названий Бет, як ні в чому не бувало, сидить на підвіконні. Що тут сталося? Відпочити приліг, невже не видно? Ви що, зламали ногу? Так, чорт забирай, цей ваш кіт вискочив як демон, а я ще й сумнівався, що він взагалі існує. Тримайся за мене, пробурмотіло, ошелешено переходячи на ти і підставляючи плече для опори. Ми пошкандибали до дивана, кіт, граціозно зістрибнувши, пішов за нами, а в двері тим часом зазирнули малі бешкетниці. Очі у дівчаток здивовано округлилися, у ангела на обличчі розквітла задоволена посмішка.
Радіє, що я фактично обіймаю Бориса, мабуть. Відверто кажучи, мене починає лякати її бажання звести мене із сусідом, але зараз хлопцеві справді потрібна допомога. Я просто не можу піти. Треба, мабуть, швидку викликати чи таксі, вставила я свої п'ять копійок у потік нелітературної і, що дивовижно, невичерпної лексики Бориса. Хоча, на мою думку, він все ж таки пішов по другому колу. «Не треба», – перебила мене Соня. «Я вже написала братові, він сьогодні на зміні вже їде». Гаразд. За десять хвилин на порозі кімнати з'явився Льоша у медичному костюмі. Навіть не думала, що комусь може настільки йти такий одяг, але виглядає органічно. Темне волосся розтріпалося, вигляд схвильований. Стоїть, переводить погляд з один на одного, доки не помічає хворого. Так, сторонніх прохання покинути приміщення. З цими словами нас виставляють з кімнати, і ми переміщуємося на кухню. Під вікном стоїть машина швидкої, на плиті закипає чайник, і під неприємний свист я вимикаю вогонь. Ну, скільки можна чекати, адже нам теж цікаво. Переглядаюся з дівчатами, і ми одночасно підскакуємо, підкрадаючись до дверей. Ну що, тоді зараз на рентген, а там буде видно, вдається розібрати слова. Добре, хоча нічого хорошого немає. Як ти з ними взагалі виживаєш? Почнемо з того, що моя тільки одна, сестра зведена. Та й тут я живу тимчасово, а так, з моєю роботою, повір, і не такого надивишся. Співчуваю. Ти заходь, якщо що. Тільки дам із собою не приводь, будь ласка, я ще пожити хочу. Бажано довго та щасливо. Домовилися. Почулася якась метушня, щось упало. Ми відстрибнули від дверей, завмираючи в проході і спостерігаючи, як Борис невдоволено шкутильгає в наш бік. Льоша однією рукою підтримує сусіда, другою кота, хоча останнього майже миттєво вручає мені. Я знайомий з вами трохи більше доби, а вже боюсь, шепоче мені, нібито по секрету, доки Борис шукає документи. Не хвилюйся, я не кусаюся. Не впевнений, але в будь-якому разі я знаю, де взяти вакцину від сказу. Хоча дуже сподіваюся, що до вечора з вами більше нічого не станеться. Я приїду о дев'ятій. Знав би ти, як я цього хочу, та я за своє спокійне життя воюю вже як тринадцять років. Вдало? Як бачиш, ще жива, хоч і не завжди ціла. Ну нічого, я в тебе вірю, Борись.
Хлопці пішли, а скоріше пострибали вниз, а ми почали підійматися вгору. Незабаром від будинку від'їхала швидка, і я повернулася до своїх сумок, які так і залишились лежати серед розкиданого взуття. Дівчатка замкнулися у ванній, мабуть, з тієї простої причини, що це одна з небагатьох кімнат із замком. Секретнічають. Залишилися ми з котом удвох. І що з ним робити? Бет відповів мені уважним поглядом жовтих очей, а в наступну мить двері у ванну раптово відчинилися, і ми обидва здригнулися від несподіванки. Я його заберу. Батьків вдома все одно нема, а з братом якось домовлюся. З радісною посмішкою Соня вихопила з моїх рук кота. Так, може, навіть вдасться всучити його назовсім, ну, тобто подарувати, додала Ангеліна. Ви впевнені, що тітка Тамара та Олег не будуть проти? Може, подзвонимо? У людей відпустка, не треба їм заважати. Нехай буде сюрприз. Ну що ж, можна і так, принаймні, хоч якась фора. Ангел відкинула підручник і повернулася до Соні, що лежала, обійнявшись з котом уже кілька годин поспіль. Як гадаєш, вони вже закохалися? Не впевнена, але запам'яталися одне одному безсумнівно, позіхаючи, пробурмотала дівчинка, піднімаючись з килима. Може, тоді додамо романтики? Що там прийнято нею вважати? Квіти, цукерки, не знаю, що ще. Тоді почнемо з букета. Так, точно, із запискою. Тільки почерк має бути чоловічим, без твоїх хвилястих завитушок. Гаразд, зроблю. Борис, вивела вона на білій картонці кривенькі літери і потягла подругу до магазину. На те, щоб обрати букет, багато часу не знадобилося. Зупинилися на класиці. Сам букет сховали у соненій шафі, поставивши його у трилітрову банку між шкільною формою та осіннім пальтом. Завтра вранці дзвониш у двері, залишаєш букет на порозі. Я напишу коли, наставляла Ангеліна подругу перед прощанням. О дев'ятій годині наступного дня по квартирі рознеслася мелодія дзвінка. Ангел негайно відчинила двері, піднімаючи з килимка знайомий букет. «Я геніальна!» – з усмішкою прошепотіла дівчинка собі під ніс, притискаючи квіти. І, голосно грюкнувши дверима, закричала на всю квартиру. «Катя, нам тут якийсь віник підкинули!» Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб почути продовження цієї історії, та пиши в коментарях, які моменти тобі сподобалися в цій главі найбільше.